двадцять другого вересня ми стали свідками незвичайної екскурсії на колесах, приуроченої до Дня міста, під назвою «Краєзнавча мандрівка правобережжям Кременчука». Містян та гостей-переселенців возили на комунальному транспорті за двома маршрутами – автобусом номер двадцять п'ять та тролейбусом номер двадцять шість А. Саме ж дійство стало можливим за ініціативи працівників Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Усі цікаві до того змогли дізнатись про історію найдовшої в Кременчуці вулиці, що нині має назву Академіка Герасимовича. Не оминули й будинок купця Чуркіна, певно, єдину у місті споруду у стилі рококо. Ця пам'ятка архітектури, дивом збережена до сьогодні, є одною з небагатьох збудованих ще до жовтневого перевороту. Окрім того, багато хто відкрив для себе цікаві факти про вулицю Херсонську, названу так на честь того, що чумаки возили нею сіль аж з берегів Чорного моря. Багато чого нового учасники екскурсії почули й про вулицю Гайдамацьку, яка увічнила собою безцінну пам'ять про козацько-селянське національно-визвольне повстання Коліївщини, яке сколихнуло правобережжя України у вісімнадцятому столітті.
Декілька років по тому ми проводили вже такі екскурсії, і в нас було їх чотири. Цього року ми вирішили поновити цю практику, бо вона дуже гарна, дуже цікава. Вона користується попитом у мешканців Кременчука, а в зв'язку з останніми подіями в нас дуже багато переселенців, які ходять до бібліотеки і які дуже просять розказати про наше місто.
Я вперше на такій екскурсії, мені дуже-дуже сподобалося пізнати, ну, тут я проживаю десять років, у мене свій будинок є, я дуже задоволена цим містом, всіх гостей запрошую. У мене жили переселенці з місця Харкова, ну, поїхали за кордон.
Я вважаю, екскурсії по нашому місту, гарному місту Кременчук, повинні трошечки більше бути. Ем, Люди дуже зацікавлені в цьому, ем, різні покоління. У нас знову багато переселенців зараз.
Довольна экскурсией. Очень хорошие у нас были экскурсоводы. І дякую за цю поїздку. Дуже дякую.
Бо багато що почув, багато що познімав на камеру. Е, цікаво, справді цікаво. Щось запам'ятав, щось не запам'ятав, але дяк, велика дяка за екскурсію. Е, буду ще при- приходити по маршруту екскурсії, сам пройду, подивлюсь там, де ми були.